Це ознака здорового суспільства, в якому люди є господарями своєї долі. Так у нас було завжди, наприклад, завжди, значить, років п'ятсот, коли ми, ми, знову ж таки, та частина України, яка перебувала там і так далі, дев'яносто кордонах дев'яносто першого року у складі Великого князівства Литовського, потім Речі Посполитої.
Угу.
Mm-hmm. Так от, доповідаю вам, ви те знаєте, ну, нагадаю, що політичним класом був елітою. Була хто? Правильна відповідь – шляхта.
Шляхта, да?
Шляхта десять відсотків, вісімдесят відсотків це, відповідно, бидло, яке мало тільки копати землю, вирощувати там картоплю чи щось інше. Вони були політичним класом і ніякий, розбитим по гербам, ну там срібляна підкова там, чи обданки, більше двохсот. Вони були озброєні, зброю вони тримали при собі, і вони по, по свистку збиралися біля свого штандарту, називаємо це так. Да? І ніякий король, і ніякий великий князь не міг чинити щось, тільки то, що йому стукнуло в голову. Чому? Тому що він приносив присягу за себе вірності про непорушність прав вольності, за себе і за своїх нащадків.